Мої вітання, шановні друзі, земляки, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з шістнадцятого серпня по двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період місяця. Це у нас буде перша частина. Перша частина тут буде починатися міста із Запоріжжя. Згодом пізніше трішки буде друга частина. І та частина буде починатися з міста Дніпро. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дивимося, починаємо із міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя з шістнадцятого по двадцяте серпня. Так, шістнадцятого по двадцяте серпня місто Запоріжжя. шістнадцятого серпня місто Запоріжжя. сімнадцятого серпня місто Запоріжжя. вісімнадцятого серпня місто Запоріжжя. дев'ятнадцятого серпня місто Запоріжжя. двадцяте серпня місто Запоріжжя. Дати можуть зміщуватися. Плюс-мінус один-два дні. шістнадцятого серпня місто Запоріжжя. Тут, кажуть, загроза кабів. Лівий берег, правий, лівий, правий. Оп, окраїни правого берега, там кажуть, що може щось збивати. Загроза від уламків. Передмістя, окраїни. Де, сімнадцяте. сімнадцяте. Карта неспокійна. Лівий берег, правий берег. Лівий берег сімнадцятого серпня. Запоріжжя, правий берег. Лівий, правий. Ну, тут кажуть, для лівобережжя, лівого берега, там, там щось будуть літати і там щось будуть збивати. Окраїни, передмістя і так далі. вісімнадцяте. вісімнадцяте серпня місто Запоріжжя. вісімнадцяте серпня місто Запоріжжя. Лівий, правий. Лівий, правий. Лівий, правий. По району так, в саме місто прильоту я не бачу. дев'ятнадцяте серпня місто Запоріжжя. Може бути пожежа, але її швидко загасять. дев'ятнадцяте серпня місто Запоріжжя. Лівий берег. От на лівий берег карти кажуть, що може бути прильот. Лівий берег, на жаль, карти попереджують. І двадцяте серпня місто Запоріжжя.
Лівий берег двадцятого серпня, правий берег. Лівий, правий. Десь а, за межами лівого берега Запоріжжя буде летіти в сторону Дніпропетровської області. Но прильоту в цей день карти не показали. Ні на лівий, ні на правий берег. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Будьте обережні. Місто Вільнянськ з шістнадцятого по двадцяте серпня. У Вільнянськ чи буде приліт? П П О буде працювати, навіть показують над центром міста. Десь там щось буде гучно, будуть стріляти, збивати. Ну, прямого влучання у Вільнянськ карти не показали. Південь і центр показують загроза. Від збиття. Місто Київ, шістнадцятого по двадцяте серпня. О, Київ. Ну, я вже так почала, треба було поденно робити, а я почала класти так. Угу. А тут кажуть, що може бути приліт. І мені йде от шістнадцятого, сімнадцятого, десь отак от числа. шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого максимум. Тут кажуть, що може бути прильот, збиватимуть щось. І це, кажуть, як для північної частини Києва. Є загроза. Тут показують і для лівого, і для правого берега. Будьте обережні. Біла церква, шістнадцятого по двадцяте серпня. Біла церква. Чи буде у саму Білу церкву приліт? Ну, прильоту нема. Прильоту карти, оце, оці карти не показали приліту. Нема, слава Богу, не, нема. Васильків. шістнадцятого по двадцяте серпня. Місто Васильків.
Угу. Дивіться, вам в центрі показали башту. Щось можуть ближче до південна сторона, ближче до центру, в сторону центру, там, кажуть, можуть щось збивати. Якісь там дорога, можливо, залізничні колії, може якесь автотранспортне підприємство. От там щось, кажуть, є схід і південь. Якось східно, південно, центральна, от якось отак, оцей куток. Ой, вибачте, не схід, а захід. Західна сторона. Захід, південь і центр. Карти показують, будьте обережні. Бровари, з шістнадцятого по двадцяте серпня. Місто Бровари. Чи буде у Бровари приліт? шістнадцятого по сім, по двадцяте, шістнадцятого по двадцяте серпня. У Бровари. У самі Бровари я не бачу, але от східна сторона передмістя, можливо, район. Тут збиватимуть, буде працювати П П О. І південь, схід і південь. Навколо. Можливо, це як південніше і східніше. Це може за межами вашого міста. Ну, карти показали на розкладі на місто. Будьте уважні. Місто Львів, шістнадцятого по двадцяте серпня. У самий Львів буде приліт у ці дні. У вашу сторону будуть летіти із північного заходу. До вас будуть летіти, але їх будуть на підльоті збивати. Таким чином, прильоту у, у Львів я не бачу. Бережіть себе. Тернопіль з шістнадцятого по двадцяте серпня. Місто Тернопіль. шістнадцятого по двадцяте серпня. Так, Тернопіль. Не бачу. Приліта, слава Богу, нема. Не бачу. Карти не показують. Хмельницький, шістнадцятого по двадцяте серпня. Чи буде у Хмельницький приліт?
Так, Хмельницький. Нема прильоту, слава Богу, нема. Карти півні, на північ ночі. Можливо, як північна частина області. Там показують карти, що може бути, може працювати П П О. Старокостянтинів. шістнадцятого по двадцяте серпня. Карти показують, що може бути у вас. Дві чогось буде летіти, одне спіймають, а друге не спіймають. Пряме влучання. Карти показують північна сторона, північна і центр. Старокостянтинів, небезпека підвищена для вас. Дивіться, ракета летить по центру, якось через центр. Може з пів вночі, з півдня летіти і аж на північ упаде. Ракета або шахед. Мої шановні, є. І знизу тут дивіться, щось іще щось ловитимуть, і П П О буде працювати. Будьте обережні. Так, героїчний Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова у ці дні, шістнадцятого по двадцяте серпня? Зменшення обстрілів є? Зменшення обстрілів, на жаль, нема. Тут, кажуть, навпаки, йде посилення. Карта сила. Карта намагання взяти в кільце, якось оточити. Але зменшення нема. Ну, прильотів прямо у Харків, ну, карти не показують. Дай Бог, щоб все було добре, але, кажуть, десь по окраїнам будуть, по, по краям, передмістю, тут щось будуть збивати. Бачите, сипеться. Робота П П О, і там уламки, вибухові хвилі, тут є загроза. Будьте обережні. Героїчний Херсон. Чи покращиться ситуація, чи менше будуть обстрілювати Херсон у ці дні? Та пряме положення росіян, російського воїна. Нема тут зменшення, ні. Тут, кажуть, навпаки, можуть ще бути жертви, якийсь може бути досить серйозний приліт на півдні вашого міста, і там можуть бути постраждалі, пошкоджені люди. Я вам співчуваю, мої шановні, бережіть себе. Вінниця з шістнадцятого по двадцяте серпня. У Вінницю. Чи буде у Вінницю, саму Вінницю приліт? У саму Вінницю чи буде приліт?
шістнадцятого по двадцяте у Вінницю. От, бачите, в південній частині, можливо, області, там щось буде збивати, буде працювати П П О. Під передмістя окраїни південної сторони Вінниці. Можливо, це область буде. Ну, якось фоном іде. Кропивницький, з шістнадцятого по двадцяте серпня. У Кропивницький буде приліт у ці дні? Розвідувальний Б П Л А буде літати на півночі вашого міста, але прильоту карти в цей день не показали, у ці дні не показали. Будьте обачними. Черкаси, з шістнадцятого по двадцяте серпня. Місто Черкаси. У самі Черкаси я не бачу прильоту. У ці дні з шістнадцятого по двадцяте серпня. Будьте обережні. Полтава, з шістнадцятого по двадцяте серпня. Полтава, з шістнадцятого по двадцяте серпня. А на заході Полтави, західна сторона, можливо, це район, можливо, це як з області, але тут показують, що щось буде працювати П П О на західній стороні, в західній частині ем, Полтави, західна територія. Так. Кременчук. Місто Кременчук Полтавської області, шістнадцятого по двадцяте серпня. Чи в Кременчук буде приліт? Мої дорогенькі, так. Карти показують, що так. Всі три карти прямі і по центру російський окупант. Тому карти показали, що може бути, на жаль, приліт у Кременчук. А в якій стороні? Північ, північ, північ і південь. Північ і південь. Кременчук якось з різних сторін. Ось буде летіти з двох напрямків. Будьте обережні. Місто Суми. Місто Суми, шістнадцятого по двадцяте серпня. Місто Суми. Чи в Суми буде приліт? У самі Суми.
Так, шістнадцяте по двадцяте серпня. Місто Суми. Північ. Проблеми з світлом, водопостачанням. Північ. Там, ви бачите, летить загроза. Щось там будуть збиватимуть, робота П П О в північній частині вашого міста. Будьте уважні. І заключне на сьогодні місто у першій частині це у нас буде місто Житомир. У Житомир чи буде приліт з шістнадцятого по двадцяте серпня? У самий Житомир. Так, Житомир. Житомир, північ, ой, пів, вибачте, південь. І якось і центр, щось на півдні вашого міста, можливо, це район. Там щось будуть збивати. Робота П П О. Житомирський район, південна сторона. У саме місто тут карти не показують, ну, окраїни, можливо, ну, щось отак. Ну, близько, дуже-дуже близько. Отака у нас була таро прогноз. Перша частина міста України. Згодом буде друга частина. Там міста будуть починатися з міста Дніпро. Дякую, що дивились мене. Кому цікаво ваша особиста доля або доля ваших рідних, близьких, звертайтеся за особистими індивідуальними прогнозами. В порядку черги всім приділяю увагу. Але не дзвоніть, а пишіть. Краще так буде. Я можу, звичайно, передзвонити, але це може буде не відразу, там прийдеться почекати. Дякую всім, обнімаю, обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім-всім бажаю.